Олексій Данілов, секретар Р Н Б О України, з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, пане Олексію.
Вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, хочеться уточнити у вас таку інформацію. Є, розказували, що на Ставці до, розслухали доповідь розвідки з приводу того, що які країни допомагають Росії не просто обходити санкції, а нарощувати виробництво ракет і дронів. Чи можете ви сказати, про яке коло країн йдеться, і чи справді Україна може знайти можливості натиснути на ці країни, аби перестали, Росія зменшила значно свої можливості збирати оці пекельні машини, що летять нам на голову?
Ну, я думаю, тут треба використовувати слово сполучення не натиснути, а розібратися, як так стається, що якщо е, країна знаходиться під санкціями, вона має змогу використовувати ті чи інші запчастини країн, от, які є е, нам е, дуже дружними, от, е, є нашими партнерами. От, з цим питанням розбираємося. Це не перший такий випадок. От, ми <clears throat> розуміємо, з чого складаються ті чи інші компоненти тих ж самих шахідів. От, ми маємо <clears throat> в наявності майже цілий шахід. Так сталося, що приземлили неодноразово наші військові от, цю мерзоту, от, залізну, от, яка несе смерть нашим громадянам. От, розібралися і, на жаль, виявили там частини, які не виробляються ані в Ірані, ані в Росії. Зараз будемо дуже ретельно розбиратися ще раз з цим питанням, от, звертатися в відповідні інституції для того, щоб поставити крапку. Ви маєте на увазі, що, на превеликий жаль, свого часу, коли дехто готувався до цієї війни, от, було заздалегідь закуплено у компанії от, ті чи інші запчастини, і це виробництво дев'ятнадцятого року, двадцятого року, двадцять першого року. Але це, тим не менш, не знімає певних процесів, які зараз знаходяться на контролі, в тому числі вони доповідалися на засіданні Ставки Верховного Командуючого, яка відбулася сьогодні.
Олексій В'ячеславовичу, хотілося б поставити питання щодо підвищення тарифів на електрику. Скажіть, будь ласка, чи Рада національної безпеки і оборони міркує над тим, щоб за оці розтрощені росіянами під час бомбардувань електромережі платили не лише українці, а власне і підвищення відбувається через те, а й власники електромереж, які колись придбали їх за дешево, і потім за всі ці роки, коли вони були їхніми власниками, отримували надприбутки, ну щоб все ж таки відновилася якась, ну, справедливість. Ось в чому питання.
Тільки хотів сказати, ви мене з язика зняли, що це про справедливість, от, і це має бути спільно. Більш того, я більш ніж впевнений, що те, що відбувалося до е, агресії Російської Федерації, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Всі події, які відбувалися на території нашої країни, вони будуть піддані певним, скажімо так, певному аналізу, саме для того, щоб була справедливість. Якщо ми цього з вами не будемо робити, то може за це зробити вже за нас народ, а це дуже би не хотілося, щоб так було. От. І те, що стосується взагалі всій ситуації, яка є у нас на сьогоднішній день в країні, от, має бути абсолютно для всіх зрозумілі правила, зрозумілі умови. От, тоді ми зможемо з вами відбудувати, побудувати нову країну, за яку зараз ми воюємо, за яку зараз сьогодні гинуть наші хлопці і дівчата, краще гинуть. От, і наше завдання зробити так, щоб ні в якому разі не, не сталося те, що відбулося двадцять четвертого лютого. Коли ми кажемо, що це тільки провина росіян, то давайте будемо відвертими. На превеликий жаль, ми на багато процесів за тридцять років в країні дивилися трошечки, може, по-іншому, от, тому що не було досвіду, були певні, скажімо так, ілюзії по багатьох питаннях. От, зараз той урок, який нам надала, надала життя, от, ми маємо його засвоїти, от, і для того, щоб зробити висновки, що будувати країну треба на чистих правилах, на чистих умовах, для того, щоб не було того, що відбувалося за крайні тридцять два роки з дев'яносто першого року. От. Я ні в якому разі не хочу сказати, що Росія там якась біла і пухнаста, це мерзота, яка напала на нашу країну, порушивши ці домовленості. От. Я саме про це кажу, коли ми мали з ними спільний договір дев'яносто четвертого року, там, де є стоїть підпис Російської Федерації, мали великий договір тридцять першого травня дев'яносто сьомого року, там, де було все прописано, і кордони, і умови нашого існування. От. Але ми жили в ілюзіях, і треба розуміти, треба ставати дорослими для того, щоб відповідати на тих виклики, які надає нам сучасний час. От, і те, що ви кажете зараз про електрику, тільки один із елементів, в якому треба буде розбиратися, досконало розбиратися, для того, щоб, ще раз наголошую, справедливість, за яку зараз іде боротьба, за свободу, за честь, за гідність, от, щоб вона була у нас в абсолюті.
Олексій В'ячеславович, ще одне питання, і стосується воно е, експорту аміаку. В Росії заявили, що будуть блокувати зернову угоду до відновлення експорту аміаку. І от агентство Reuters пише, що Київ може дозволити транзит своєю територією російського аміаку під гарантії стабільної роботи зернового коридору. Е, яка позиція офіційно Києва щодо цього? Чи дозволять росіянам все-таки заробляти на е, цьому нафтопроводі Тольятті-Одеса? Аміакопроводі Тольятті-Одеса?
Дивіться, це дуже непросте питання. Російська Федерація шантажує світ, шантажує е, саме добривами, які, на превеликий жаль, в неї в Білорусі є певні монополії на певні е, види добрива. От. І питання вкрай, вкрай складне. Єдине, я можу сказати, що е, якщо будуть е, умови гарантовані от, для нашої країни, країнами наших партнерів, от, питання може розглядатися і не значить, що ми на це питання маємо давати згоду. Є інше питання, ми не маємо з вами права підтримувати країну-терориста, країну-агресора, не маємо права, щоб вона заробляла, користуючись нашою інфраструктурою, нашою територією. Але ще раз наголошую, це дуже непросте питання, тому що питання, те, що стосується вивозу зерна, от, які мільйонами тонн на сьогоднішній день накопичуються і є на території нашої країни, для, для нас це так само питання нашої національної безпеки, тому що це гроші, які треба повертати в, до наших військових, виплачувати заробітну плату, от, закуповувати зброю тощо. Але якщо навіть буде прийматися якісь рішення, обов'язково буде тільки з точки зору нашої національної безпеки і нашого національного інтересу.
Дякуємо.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, з'явилися в інформаційному полі зараз дві нові назви, до яких ми швидко звикли. Це ер де ка і Легіон Свободи Росії. Майже щодня ми бачимо якісь нові активності з них. Зараз, он сьогодні в околицях села Нова та Волжанка вони діють. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте їх діяльність і чого Україна для себе позитивного може чекати від діяльності таких структур?
Перш за все, це росіянам треба звикати до цих назв, і це у них треба до цього навчатися, тому що в них чомусь тільки Вагнер був на постійно от, в лексиконі. Хай вивчають нові слова, нові літери, от, для них це буде дуже-дуже корисно. Те, що стосується росіян, які на сьогоднішній день вирішили виборювати свободу в такий спосіб, то це справа росіян. От, ми можемо вітати таку о, завзятість громадян Російської Федерації в досягненні справедливості в територ... на території Російської Федерації.
Угу.
Угу.
Ну, це все у нас вже, здається, немає часу.
Буквально дві хвилинки ще є, можемо одне питання.
Так? Дві хвилини ще є.
Ага.
Ну, тоді ще одне питання щодо коаліції винищувачів. Вже приєдналися вісім країн Європи: Велика Британія, Нідерланди, Польща, Данія, Швеція, Бельгія, Португалія і Франція. А, а скажіть, будь ласка, Олексій В'ячеславович, оця коаліція винищувачів, на, за вашими оцінками, вона не зможе запрацювати в найближчий час? Тобто це буде якась друга хвиля е, наступу, ми правильно розуміємо?
От, дивіться, коли ми всі з вами є фахівцями з наступу, я хочу сказати, що цим питанням займаються наші військові. Вони чітко розуміють, коли їм що потрібно. Звичайно, ми з вами дуже хотіли, щоб еф шістнадцять у нас були ще в минулому році і бажано з травня місяця. От, але стає як є. От, еф шістнадцять обов'язково будуть в нашому українському небі захищати нашу країну.
Зараз відбуваються процедури по навчанню нашого льотного складу, зараз відбувається узгодження певних технічних питань, о, тому що це техніка е, сучасна, незважаючи на те, що вона вже довгий період часу служить країнам НАТО. От, маємо на увазі, що нам треба її опанувати, наші хлопці це зроблять дуже швидко, от, високоякісно, і ми з вами побачимо обов'язково от, на параді на Хрещатику, який буде до Дня Перемоги, от, еф шістнадцять.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, от спеціальний представник Китаю у справах Євразії Лі Хуей завершив дванадцятиденне турне Києвом, Варшавою, Парижем, Берліном, Брюсселом, Москвою. І його висновки, оці попередні, вони все одно дивують. Він говорить, що ні Україна, ні Росія не закрили двері для переговорів. Він не до кінця зрозумів базову тезу України, що поки не буде відновлення територіальної цілісності, ніяких інших перемовин не може бути. Чи Китай точно визначився, що він буде лобіювати інтереси Москви і разом тепер з Ватиканом, з африканськими країнами закликати нас до переговорів за будь-яку ціну?
Ми двері не закрили, ми їх не збираємось відчиняти. От, вони у нас зачинені доволі міцно. От, ви знаєте, що є рішення Ради нацбезпеки і оборони з цього приводу, те, що з Путіним ми ніякі перемовини вести не збираємося. От, все те, що бажають інші країни, тому що вони відстоюють свої власні інтереси, вони для власного е, вживку, вжитку відпрацьовують певні процеси. Наша умова доволі проста, її президент наш е, неодноразово наголошував. Кордони дев'яносто першого року, відповідальність Путіна юридична, кримінальна за всі ці злочини його кліки, які він накоїв на території нашої країни, е, компенсація за всі ті е, збитки, які понесла наша країна, от, і гарантії безпеки нашої країни, але не такі, як були в дві тисячі, е, перепрошую, в дев'яносто четвертому році, або в дев'яносто сьомому році в цьому великому договорі, а зовсім інші. От, саме про це я говорив на початку нашої з вами розмови, коли я казав, що ми навчені вже певними процесами і будемо набагато мудрішими, от, на майбутнє.
Пане Олексію, ще одне питання, яке стосується справедливості. Буквально останніми тижнями ми бачили, ну, якісь такі події, які були пов'язані з суддями. Один суддя бере величезний хабар, другий суддя збиває нацгвардійця. В населення, в українців це викликає і розпач, і лють, і навіть ненависть до представників цієї гілки влади. Скажіть, чи не настав час кардинально реформувати цю гілку?
Я можу сказати, настав час не тільки цю гілку кардинально реформувати, а всю країну. От, і трансформація країни обов'язково буде відбуватися. Більш того, я більш ніж впевнений, що президент нашої країни не буде чекати закінчення війни і набагато раніше почнеться процес трансформації. От, і ми найближчим часом з вами побачимо дуже багато цікавих речей, які будуть саме за справедливість, про ту, яку ми з вами зараз щойно проговорюємо.
Трансформацію судів ви маєте на увазі, пане Олексію?
Я думаю, дивіться, давайте не тільки судів, от ще раз наголошую, нам треба зробити величезну трансформацію для того, щоб наша країна от стала країною тої мрії, які мріють зараз українці, які виборюють ту нашу свободу, незалежність тощо.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, на ставці Зеленський доручив провести повну ревізію всіх укриттів країни. На жаль, це сталося після трагедії, коли люди загинули просто під дверима укриття. Скажіть, будь ласка, в якому стані а, це відбувається ситуація з укриттями? Чому через півтора року після початку війни ми знову змушені з вами це обговорювати знову через трагедію?
І знову ж таки, ну вже набридло бачити, як чиновники вибачаються, знаєте, як якщо корупціонер, то його ловлять, показують людям, потім відпускають. Чиновники вибачаються, і з ними знову нічого не трапляється. Знову ж таки, ну дайте справедливість в люди.
Давайте те, що стосується питання, яке колега задав перше, те, що стосується рішення ставки про перевірки об'єктів укриття. Тут не треба шукати, от як дехто зараз робить, що хтось там крайній район там, чи місто, ще щось. Дивіться, є власники будинків, вони визначені, чи Київська громада. В громаді є чинна влада, це мер міста Києва, це міські депутати, які розподіляють бюджети, у тому числі і на ті заклади, про які ми з вами на сьогоднішній день говоримо. Я можу сказати, що першого листопада двадцять другого року, от, за моїм підписом, всім головам обласних адміністрацій, пану Кличко було відправлено лист от, з вимогою привести всі об'єкти, які мають е, забезпечувати наших громадян під час е, атак. От, на превеликий жаль, не всі на це звертають увагу. От. Ще раз наголошую, є власники, і вони мають за це відповідати. І немає е, значення, це приватна власність. Все має бути відкрите в відповідному стані. Це комунальна власність, тобто е, власність громади, так само. Або це якась інша форма власності. Ми сьогодні знаходимося в стадії війни і маємо на увазі, що всі мають спільно вирішувати ті складні питання, які є на сьогоднішній день на території нашої країни. Це наше спільне завдання. Те, що стосується чиновників, те, що стосується, ще раз наголошую, те, що е, сказала е, колега, я хочу сказати, щоб ми з вами розуміли, що це наше спільне завдання. І це не тільки завдання, умовно кажучи, апарата Ради нацбезпеки і оборони або якоїсь громадськості. Якщо ми спільно разом не будемо ставити крапку от, в всіх питаннях, то далі от, ці, е, мені складно зараз підібрати слова, як правильно сказати, тому що я інколи буваю занадто гострий, от, то вони нам будуть заважати жити. Нам треба з цими явищами покончувати раз і назавжди, закінчувати раз і назавжди, тому що от, далі так продовжитися вже не може.
Це правда. Да, дякуємо вам.
Дякуємо, Олексій В'ячеславович. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Спасибі.